На Хмельниччину завітали представники міжнародної організації ООН. На часі підтримка двох громад – Хмельницької та Чорноострівської, які продовжують оговтуватися після вибухів. За приблизними підрахунками постраждало близько трьох тисяч домогосподарств.
Ми проговорили ті обсяги робіт, які на сьогоднішній день вже виконані і вже і які підлягають ще виконанню у відновленні домогосподарств, закладів, інших будівель, які постраждали внаслідок обстрілу тринадцятого травня.
Міжнародна організація ООН від перших днів повномасштабного вторгнення активно допомагає українцям, тому її представники одні з перших відгукнулися на людські потреби.
Ми вже надали листи шиферу, плівки для закриття дахів. Ми й надалі плануємо надавати допомогу. Це окрім грошової, яка була запроваджена від початку війни. Чимало українців отримали непродовольчі товари, постіль і навіть психосоціальну підтримку.
Співпраця продовжиться й надалі. Нині триває процес обговорення проєктів, які націлені на відновлення області.
На сьогоднішній день в нас є низка проєктів, які ми запропонували. Тому через Агенцію регіонального розвитку буде продовжувати співпраця, і таким чином ми спільно будемо реалізовувати допомогу по відновленню будівель.
Обстеження постраждалих будівель продовжується, тому всі, хто ще не встиг звернутися за допомогою, просять не зволікати.